Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб знову, значить так, відвідати моїх співаючих брейнротів, тому що, в принципі, якщо ти пам'ятаєш, то мені тут подарували трошечки яєчок, і, відповідно, ну, я вже можу їх всіх відкривати, по суті, то. Самі мої брейнроти за оцей момент моєї відсутності назбирали мені півмільйона. Достатньо так непогано, але давай все-таки відкривати яєчка. І, в принципі, почнемо ми оце за такого ось. А тут Diamond написано. Це типу воно. А, так звідси діамантовий вилупиться. Обалдеть. Оце чітко, але почнемо, коротше, з оцього самого гіршого, поняв. Потім відкриємо оце діамантове, потім оце золоте. І саме-саме, я так розумію, воно саме дороге, яке є, в принципі, в грі. Ось воно якраз 10 мільйонів. 10 лямів яєчко. Обалдеть. Ну, в общем-то, <laughs> це дуже-дуже жорстко. Тому, окей. В принципі, давай, бем, перший пішов. І шимпанзіна бананіна трошечки побільше, чим у мене була. І заробляє мені 30 баксів в секунду. Добре, окей. Окей, тоді давай, в принципі, наступне відкриваємо. Тут уже в нас буде діамантовий хтось. І мало того, що в мене новий, типу, брейнрот, то це ще й Лірілі Ларіла. Він дає мені по 213 секунду. Ну він теж дає фразу, типу, Лірі-Лірі, поняв? <laughs> І все в цілому. <laughs> Але обалденно, непогано. Давай далі. Golden зелене якесь, я не знаю, як воно зветься. І золотий тралалело пацан випав. Дає 112 баксів мені. Ну, таке собі, звісно. З цього діамантовий дає більше, чим з крутішого, типу. Ну, коротше, да, обалдеть. І саме-саме круте, саме балдежне яйце за 10 мільйонів. Хух, обалдеть, погнали. І мені випадає бр-бр патапім. Ого. Обалденно, ну у нього, до речі, дуже прикольний звук, але, на жаль, він дає всього-навсього 103 бакси в секунду.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Не так і багато насправді, проте мені це вже подобається. А як мені? А, ось, 500 баксів to expand. Yes. Давай трошки розширимося, чому б і ні? Ого, тут уже 7500. Ну ладно, давай. У мене, в принципі, трошки грошей є, тому я не пожаднічаю. А скільки тут далі буде? 20 тисяч, 12, 25, 75 і по лямчику. А тут вже 10 лямів. Обалдеть. Ну це жорстко, да. Такі, звісно, кошти. У мене стільки нема. Нема. Є basic діамантовий, але, ну, все ж таки це basic. Типу, для чого він мені? <laughs> Якщо так подумати. Є сенс буде, типу, купити або зелене яєчко, або червоне. Правда, на зелене я не знаю, чи мені вистачить, бо я не знаю, скільки воно коштує. Проте, і тим не менш, і тим не менш. А чи в нас однакові яйця, ні? А, таке як ні, да? Вони по-разному, типу, вилазять. Да, в кожного свої оці конвейери, і на них, відповідно, різні у нас яйця у всіх. Ну, З якої сторони це, звісно, прикольно. Це, типу, непогано, але. Правда, поки що щось не дуже то і охоче вилазять яйця толкові. Типу, ну, сьогодні бейзіки, рарки, дивився сюди, теж можна подивитися. Епіки. Бейзіків дуже багато бейзіків. Рарка ось одненька. Опять же ж, і знову ж ось ідуть бейзіки, епіки, рарки, бейзіки. Обалдеть. Ну, зі мною вже даже фоткаються, поняв? <laughs> Обалдеть. О, піксель яйце, мільйон, а мені не вистачає. Мені не <laughs> вистачить навіть, якщо я підберу все. Мені тупо не хватає. Обалдеть. Я ще червоне яйце пропустив. Я його навіть і не бачив. А чо так? Яйце провтикав, на те грошей не хватило, і халепа. І що робіть? І не купив тепер ще й нічого. Жесть. Давай заберемо 5 тисяч халявних доларів. І пум-пум-пум-пум-пум. Я би сходив ото тако тудови. Тудови ходив би і подивився б, щось би, може, прикупив би. Card Boombox. Size luck by placing this near your eggs. На 10 хвилин. Угу. А, ну тут і в цілому ж тільки одні бумбокси. Я поняв. Ну, поки що не дуже хочу. Може, все-таки там вийде ще разочок зелене яйце, і в мене якраз уже на той момент буде вистачати грошей. Мені осталося 45 тисяч всього-навсього назбирати. Тому, в принципі, обалдеть, обалдеть. Але. Це теж таке, знаєш, діло повезе, не повезе. О, flame яйце. Ну, давай його купимо, ладно. Ладно, ладно, ладно. Напевно, буде краще всього трошки зараз назбирати хороших яєчок і тільки потім купити отой гірчик, який більшими зробить петів, чи цих юнітів. О, диви, ось якраз тобі ще одне flame яйце, непогано. <laughs> Тільки я саме говорив про це. Нормально, пойдет.
Діамантове shard яйце, 150 тисяч куплю. Куплю по прикольчику. Я надію, що там щось толкове випаде. Бо все-таки 150 кусків. <laughs> Да, збирав, збирав, збирав. Думав, може, на піксель яйце оставити, але трошки мені з іншим повезло. Там виходять обичні shard яйця, але вони мені, типу, не дуже то й потрібні. Діамантове епічне є, але ну, воно мені не надо, по суті, то, я так думаю. Типу, якщо виїде, наприклад, flame, то то буде краще, чим діамантове epic, да? Ну, таке відчуття, наче 100%. Того прям небагато сенсу є з того. І я би, можливо, самих безтолкових пару продав би брейнротів. Бо я то ось докупив місце, поняв, і в мене начебто і вистачає, але не знаю якось. Ну, може, хіба що якщо я оцих бокових посуну сюди в центр, то буде, да. Мабуть, так і зроблю. Мабуть, поки що не буду продавати. Там воно ще одне діамантове епічне випало. Але якось щось я не знаю. Мені аби би оці флейми збирати, поняв. А прикинь, діамантове flame аби ще раз зловити, а? Бо діамантове flame мені просто подарували, а так би я сам би хотів зловити, поняв. Тут у нас епічне, shard-shard, а ще що? А ще рарка, обалдеть. Ну не якось не виходить. О, flame яйце, сюди. Let's go, уже третє таке. Епічне, shard, золоте basic. Діамантове basic. Ще shard. Але я хотів би, типу, крутіші якісь яйця. О, ще flame яєчко. <laughs> У мене вже їх 4 в кармані. Ну слухай, в цілому, можна вже буде попробувати, да? Давай купимо ту штучку. Хоча б, ну, блін, можу, звісно. А, почекай. А тут up to X3, і тут X3. А в чому їхня різниця? Типу, тут на 10 хвилин, тут на 10 хвилин. А, тому що цей дає великий шанс того, що крутий pet випаде, а цей просто розмір збільшить. Ну слухай, оце давай тоді купимо. Таке, наче це буде поприкольніше, да? І поки що я не бачу, щоб випадали якісь нові яйця. Типу, там, ну, тільки епічні, shard яйця, рароно. Але мега жорстких якихось то поки що нема. Поки що я прям 5 із 5? Ні, ладно, 5 із 6, бо все-таки піксель яйце мені не вдалося купити. Мені тоді там, ну, не вистачило грошей. Але. Як ми можемо зробити? Як ми можемо зробити? Як би то все тут попереставляти? Мабуть, давай я попіднімаю зараз отако оцих пацанів і трошечки ближче до центра їх всіх понаставляю. Самих малих отако можна в кучку столкнути, бо нека дуже широка. О, сюди можна. Шампанзіня. І тепер тралялелі ці всякі траляляки. Отако сюди нормально в цілому поміщаються. Даже бр-бр потапімося сюди влазить. Все чітко. Тут що по яйцям?
Було таке за 10 лямів. Але в мене все одно не було грошей, я б його не купив. Ладно, давай тоді заради красоти я ще й оцих ось отако попідсуваю, трошечки зроблю гарніше. Просто заради краси. Це в цілому не така там прям нагальна потреба, але просто зато гарніше трошки в мене тут буде. О, отак. Я тут нічого не пропустив? Нічого не пропустив поки що. Поки що. Окей. Як мені правильніше оце поставити? Скільки ти вилупляєшся? 5 хвилин. Чітко. Тоді я ставлю отакий, типу, бумбокс. І тепер біля цього бумбоксу наставляю яйця. Оп. Оп. І оп. Нормально. Та й в цілому поки що хай вилупляються, поняв? Хай вилупляються. Але я би хотів би ще. Хотів би ще яєчок, дайте мені яєчок. Золотий Ешард Іг. Надо він мені? Чи надо він мені? Оце мені надо по-любому. Ладно, давай ще й тоді цей уже на цих. І ще й Енджел яйце, та обалдеть тут. <laughs> Почало випадати просто в моменті. Але в мене не хватає місця, диви, поняв? Тупо нема місця. Не можу сюди поставити. Ей, пацан. Ну тако можу. О, влазить, чітко. А оце? Оце вже, напевно, ніяк не вміщу. А ні, вміщу в центр. Та й всюди ви. Обалденно. Якесь яйце вже готове. А, shard яйце воно. Ще flame яйце. Та це обалдеть. Давай сюди. <laughs> Одне я даже був пропустив. Ну але ладно, то таке. Ай, вони диви, як заряджаються. Поняв? Вони, типу, не зразу X3 дають, а треба, типу, їх почекати, подержати. Ну. Дивись, який піксель яєць. Зразу дві штуки піксель яєць виїхало, коли в мене нема грошей. Це знущання. Це тупо знущання. Давай почекаємо, поки тут буде, можливо, X2, та? Чи то буде дуже довго? Не знаю. Ще одне піксель яйце випало. Та це жесть. І от що саме прямо бідне, те, що, ну, вони випадають якраз тоді, коли в мене немає грошей. <laughs> О, по скидкам всякі штуки продаються. Ще flame яйце, ще одне flame яйце. Обалдеть, таке даже завезли, представляєш? Це прикольно. Це реально прикольно. 500 тисяч, 500 тисяч, 500 тисяч, 500 тисяч. В мене не буде тут 500 тисяч, не буде. Не буде, на жаль, 500 тисяч. Все. Пока піксель яйце, пока ще одне піксель яйце. Це жесть. Ладно, в мене є 4 ще flame яйця. Давай все-таки, о, діамантовий шимпанзіня. 96 дає. Непогано. Там купа flame яєць виїжджає, я не знаю. Ну давай все-таки, ладно, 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 ладно. Це вже не встигаю. Оце куплю. Куплю. І тут якраз піксель яйце виїжджає. Та ти гониш. <laughs> Це якийсь прям, поняв, підманка.
Прям жорстка. Пробуємо сюди також ще яєчко поставити. Оце вилупити. І що мені випало там? Золота якась лабуда. Що це? А, та це ж вообще 20 баксів дає. Жестяк. Там Angel яйце опять воно поїхало. Flame яйця в мене ще поки що відкриваються тільки. Диви, там піксель яєць, скільки, три штуки одразу їде. Я не можу нічого з цим зробити. У мене тупо нема бабла. Четверте воно вже їде. Обалдеть. Ладно, давай більше не буду поки що нічого купляти, просто буду збирати. Можливо. А, мені вже не вдасться вже все. Ех, ну давай. А, я і золоте flame яйце не куплю, в мене не хватає грошей. <laughs> Я дуже багато спустив. Ех, шкода. Дуже шкода. Розпродаж я провтикав. Хоча, якби я просто не покупляв оцих усіх flame яєць, поняв, по скидки, то, ну, одне принаймні, але зловив би. Я так думаю. І вже ось перше доступне для того, щоб його відкрити. Давай тоді почнемо зразу їх відкривати, да, не будемо довго ждати. Так, шимпанзі. А, ні, динозаврик оцей, бирбир штука. Звідси у нас шимпанзіня. Тут що? Шимпанзіня. <laughs> Так я ж купив lucky штуку, вона не працює. Вона просто не працює. Я потратив купу бабла на нього. Це якийсь шок. Поняв? Це прям шок. Я ж то думав, щас я там забустю. Вона вибиваю купу приколів. Ага, да. <laughs> Вона вибивав. Якась невезучка. Ставимо далі. Тоді тут яйця і всякі. Опа. Опа. І отут, мабуть, теж вмістю, ні? Ні, не вмістю. Якщо тільки оце ось підберу. Тут X2 вдача. Золотий шимпанзіня, поняв. Дякую. О, який жесть. Я ж то думав, я обалдеть, як зараз забустив, там мені понавипадають купу приколів. Ага, не робить воно, я 300 тисяч просто просрав. Ндам. Це шок. Пацан, це тупо шок, я не знаю. <laughs> О, я обалдеть. Я не встигну купити вже те flame яйце також. Можна було би просто тако сюди в центр поставити його. Ну, але в принципі на цьому, любі друзі, цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте підписуватись на канал, а також ставити свої вподобання. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.